Відомий литовський та український кінорежисер, кінохудожник, фотограф та живописець Юрій Григорович всебічно талановитий. Знавці живопису називають його революціонером і реформатором, здатним за допомогою кольору, ліній і світла передати красу навколишньої природи і в той же час зробити реальним світ людських фантазій. Його картини можна побачити у галереях та приватних колекціях по всьому світу. Живопис – це моя мова, мій код, у якому зашифровано все пережите та відчуте, каже Юрій Григорович. Живопис для мене – це не захоплення, а моє життя, тому мої картини такі світлі та життєрадісні. Якщо в мене поганий настрій, я ніколи не візьмуся за кисть, тому що в такому стані немає сенсу взагалі щось починати. Живопис – це стан душі, і пишу тільки тоді, коли перебуваю у внутрішній гармонії із собою. Ще в дитинстві Юрій почав фантазувати на папері, щойно зміг тримати олівець. Коли мені було десять років, батько, подивившись малюнки, вирішив записати мене до мистецької школи. Я обурився. Навіщо? Я й так все вмію, згадує Юрій. Мені пощастило, що в моєму дитинстві не було комп'ютерів, і мама мені давала в руки олівці та папір, а не планшет. Мені завжди було цікаво зафіксувати все те, що оточувало мене. Для мене живопис – це своєрідний транс, попадання в минуле. Писати по пам'яті – це і є той самий трансовий стан, коли ти можеш відчувати, бачити, відчувати запахи, музику і перебувати в цьому, доки не закінчиш картину. У художній школі з нами дітьми працював молодий і захоплений педагог, який не стримував фантазії четверокласників і водночас ставив руку, вчив малюнку легко, без рутини. Тоді ж уперше прийшло розуміння того, як багато ще доведеться впізнавати, каже Юрій. По дорозі до своєї майстерні, йдучи лісом, неодмінно зупиняюсь і слухаю тишу. Це відчуття гармонії, яке входить у мене, я отримую довго, доки напишу картину чи цикл картин. Найскладніше у цей момент не спілкуватись з людьми, а жити своїм світом і те, що в тебе всередині, передати у картині. Протриматися два-три дні, а може тиждень – це одночасно найцікавіше та й найскладніше. Юрій Григорович – космополіт у його кращому прояві, коли, будучи людиною землі, комфортно почувається у будь-якій точці сучасного світу. Він народився в Казахстані, мешкав в Україні, навчався в Дагестані, майже тридцять років прожив у Вільнюсі. Тепер він знову живе в Україні, у Києві, отримуючи натхнення тут. Кордони йому не перешкода. Сьогодні він настільки затребуваний, що від участі в деяких проєктах доводиться відмовлятись.
В кінематографічних колах Юрія Григоровича дуже високо цінують як художника. Його праця та талант відзначені високими нагородами. За серію документальних фільмів «Чорна смерть», «Леонардо да Вінчі» Юрія Григоровича відзначили престижною американською телевізійною премією «Еммі», за фільм «Ісламська Іспанія» – премією Peer Awards. Його роботи також отримали премію Jewish Eye та Союзу кінематографістів Литви. Юрій Григорович живе у Вишгороді. У перші дні війни російські окупанти захопили благополучне місто-супутник Києва, і Григорович-художник знову почав малювати, буквально одну за одною картину щодня. Він ніби створював мальовничий щоденник, збирав разом все, що відчував, бачив, переживав у той жахливий час. Зброя Григоровича – це його картини. Спочатку вистачало лише чорного та червоного. Саме такі емоції переповнювали художника у перші дні війни. Потім з'явилося відчуття гри більше барв. сорок чотири його картини вирушили до Львова, до посольства Польщі, поштою, як тільки вона почала працювати. Звідти ретельно упаковане послання художника світу дісталося галереї в Тракаї, Литва. Новий цикл його роботи розпочався, але запаси фарби художника стали закінчуватись. У спробі поповнити запас фарби Юрій насилу дістався Києва. Безліч блокпостів, дефіцит палива, рух обмежений. Григоровичу пощастило працювати із режисером Мантасом Кведаравічусом, якого вбили у Маріуполі. Вони познайомились під час зйомок документального нарису «Маріуполь». За словами Юрія, Мантас познайомив його із колись прекрасним українським портовим містом на Азові. Після цього Юрій неодноразово бував у місті, брав участь у кінофестивалі, проводив кіномайстер-класи. Друзі художника у Польщі та Литві неодноразово закликали Юрія емігрувати, але він не погодився. Він вирішив продовжувати опір агресору по-своєму – мистецтвом. Юрій із колегою зняв короткометражку у Бородянці. Тоді ж місто відвідали президент України Володимир Зеленський та президенти країн Балтії. На одній фотографії Юрій зняв знаменитого глиняного півня, який стояв на полиці у зруйнованій кухні квартири. Президент України вручив його прем'єр-міністру Великої Британії Борису Джонсону. Нині в Україні Юрій бачить контрасти. Перед агресією люди мобілізувались, щоб допомогти один одному. Українці єдині, взаємодопомогу видно у всіх сферах життя. У захисті України беруть участь колеги Юрія у кіно та мистецтві.
Нам потрібна перемога і потрібна допомога. Обов'язок кожної людини думати про майбутнє своїх дітей, каже Юрій Григорович. Ми можемо зупинити Путіна тільки силою, хоча це було ясно ще на початку війни. Інакше ставитись до орок-дегенератів не можна. Скаженого собаку потрібно розстрілювати. З Юрієм Григоровичем люблять працювати такі відомі майстри литовського кіно, як Шарунас Бартас, Аудрюс Юзанас, Аудрюс Стоніс. Наприклад, у співдружності з режисером Аудрюсом Юзанасом Юрій Григорович створив фільм «Екскурсантка», який став подією у кіносвіті. Юрію вдається поєднувати різні жанри мистецтва, різноманіття художніх напрямів. Бо навколо мене різноманітний всесвіт, а я людина емоційна, каже він. Я намагаюся, пропускаючи через себе гармонію та красу навколишнього світу, передати свої відчуття на полотні, відобразити свої настрої. У живопису неможливо висловити всі емоції. Критики-мистецтвознавці вважають Юрія Григоровича справжнім чарівником серед художників кіно, найкінематографічнішим художником із живописців. Для нього робота в кіно – це можливість імпровізувати, перевтілюватись, це багато нових тем для живопису. Кіно навчило мене просторовому мисленню, а також вмінню відокремлювати та цінувати ті особливі миті, важливі, як і у творчості, так і у долі, каже Юрій. Кожен новий автор фільму, новий режисер – це вже інший світ, у якому художник кіно зобов'язаний перевтілюватись. Зазвичай намагаюся йти до кінцевого результату того, що задумав, особливо це стосується етюдів, тому що коли я їх пишу, вони мають передавати відчуття стану природи на цей час. Це й найважливіше, адже за якихось десять хвилин все може змінитись, повіяв вітерець, і вода пішла іншого кольору, і хмари почали переміщатись. Етюди – це річ імпульсивна, це швидкість, тож я завжди намагаюсь побачити кінцевий результат і до нього йти. Коли пишеш етюди, думати ніколи, це мистецтво писати швидко, точно змішувати колір та ловити стан. Завжди треба розуміти, навіщо ти пишеш. Найцікавіше для мене передати в картинах те, що накопичилось в мені після кожного кінопроекту, той самий світ кінокадра. І навіть незважаючи на те, що всі мої картини різні, проте скрізь є впізнаваність, що я їх написав. Це найуніверсальніше і дивніше одночасно, тому що я займаюсь і абстракцією, і пейзажами, і натюрмортами.
У мене взагалі немає обмежень, працюю в різних напрямках і за що не беруся, все виходить цікаво. Щоб побачити, якими мають бути декорації до фільму, Юрій вважає, що має відбуватись перевтілення, як у живописі. Він ніби провідник між автором та кінцевим результатом фільму. Художник-постановник – перший, хто може намалювати, як виглядатиме фільм, зобразити візуальний світ, який стане тією точкою відліку, від якої відштовхуватиметься оператор, режисер. Коли створюєш епоху, потрібно правильно подати світло, врахувати трансформацію інтер'єру. У фільмі мені важливий процес, де я, як художник, можу проявити себе, каже Юрій. Для мене не цікавить просто поставити меблі в сучасному проєкті. Я зазвичай відмовляюсь від участі у таких фільмах. Тому, читаючи сценарій, я йду від внутрішнього світу, стану слова, яке написано в сценарії. Тому що це і є те першоджерело, той емоційний ряд, який дає тобі перше правильне відчуття. При цьому ти можеш втратити це відчуття, якщо почнеш спочатку вивчати епоху, як виглядала карета чи будинок того часу. Для мене важливим є стан цього будинку, цієї карети, те перше враження, новий погляд, який дає тобі твій внутрішній світ. Для Юрія завжди цікавим є експеримент. Його мова мистецтва інтернаціональна, у своїх роботах він пише свої думки, своє бачення. Кіно – це мій спосіб життя, можливість реально створити машину часу, каже Юрій. Коли перед тобою по-справжньому переміщуються війська, палаци, і коли ти це можеш сам придумати, створити, реалізувати, це дуже цікаво. Мені подобаються історичні проекти, де я, як художник, можу себе проявити, оскільки в сучасних проектах трохи інше завдання. Кіно – це взагалі річ дивна, коли треба створити багаті інтер'єри лише за три дні, тому що більше немає грошей та можливостей. При цьому продюсери вимагають, щоб це виглядало як хороший євроремонт, який робиться три місяці. Оце, мабуть, найскладніше завдання, коли треба так обдурити, щоб і до бюджету вкластися, і результат вийшов на виході. Це і є творчість. Останнім часом Григорович дуже багато займається сучасним мистецтвом. Йому цікаво особливо абстракція. Вона дуже складна для багатьох, незрозуміла, наголошує Юрій. Щоб займатися сучасним мистецтвом, не обов'язково і навіть шкідливо вміти малювати. Це інший світ та зовсім інший підхід до мистецтва. Щоб його зрозуміти, його треба хоч якось викладати, а багато людей ідуть навпомацьки, осягаючи цей світ по наїті, вже не говорячи про покоління тих людей, які виросли на соцреалізмі та сучасне мистецтво зовсім не розуміють.
Юрій Григорович вважає, що сучасне мистецтво – це не обов'язково абстракціонізм, це певні думки, напрями, рух уперед у плані того, що мистецтво не замикається площиною, не замикається лише на галереях та виставках. Водночас я за хорошу настінну графіку, стверджує він. Насправді є дуже талановиті художники графіті, які створюють нове уявлення про те, що нас оточує, показує, що стіна не завжди може бути лише сірою. Юрій пише також чудові портрети. Найгірше – це писати портрет на замовлення, бо ти пишеш те, що хочуть від тебе бачити, іронізує Юрій. Ти просто розмальовуєш фотографію. Коли ж ти пишеш собі, ти робиш усе, що хочеш. Це Пікассо, це свобода. Ти створюєш образ людини, яку бачиш у ньому, а чи не він у собі? Мені цікаво виявити внутрішній світ людини. Живопис – це не фотографія, а твоє ставлення. Живопис не повинен йти від розуму, а йти від серця. Персональні виставки Юрія Григоровича проходили у Литві, Латвії, Австрії, у художніх галереях Гронінгена, Нідерланди, Праги, Лондона. Картини художника знаходяться у приватних колекціях у Литві, Україні, Канаді, Німеччині, Америці, Франції, Великій Британії, Швеції, Фінляндії, Нідерландах, Марокко, Польщі, Данії. У червні дві тисячі двадцять другого року в музеї Sholom-Aleichem з великим успіхом пройшла виставка «Повертайся живим» в рамках міжнародного арт-проекту України-Литва, в якої були представлені і роботи Юрія Григоровича. Створення відео та озвучка Рафаель Літвін.